Династія Габсбургів зіткнулась із багатьма викликами за роки свого правління. Одним із найбільших стала Тридцятилітня війна, що торкнулася практично всіх європейських країн. Розпочавшись як релігійне протистояння протестантів та католиків, цей конфлікт швидко став політичним та виріс у війну між наймогутнішими династіями за гегемонію в Європі. 17 століття Священна Римська імперія зустріла роздробленою державою, де існувало десятки дрібних князівств, що підкорялись владі імператора лише на папері. Сім найвпливовіших правителів мали право обирати імператора. Але оскільки імператорська корона була мало кому потрібна, бо приносила одні тільки збитки, тоді уже вона закріпилась за Габсбургами. Політичну роздробленість погіршував релігійний розкол. На півночі імперії переважали протестанти, в той час як південь лишався за католиками. Минуле 16 століття відзначилось кількома релігійними війнами, які закінчились Аугсбурзьким миром і досягненням компромісу, згідно якого кожен володар встановлював на своїх землях ту віру, яку вважав за потрібне. Проте жодна сторона не збиралась з цим миритись і вважала за потрібне знищити свого опонента. Протестанти об'єднались в Євангельську унію, а їхні противники – у Католицьку лігу. Імператор Матіас І у релігійній політиці був поміркованим. Він лояльно ставився до протестантів і підтримував мир в імперії. Його оточення, однак, було куди як радикальніше, включно з його двоюрідним братом та спадкоємцем престолу ерцгерцогом Фердинандом. Саме йому належить цитата «Краще я буду правити пустелею, аніж державою, повною єретиків». Тому не дивно, що ці слова виявились пророчими. Попри те, що Чехія належала Габсбургам, вона мала вдосталь прав і привілеїв. Реальна влада належала місцевому парламенту, де засідала аристократія – пани. Ще в 15 столітті в Чехії виник місцевий рух протестантизму – гуситський, на честь Яна Гуса, богослова, що поставив під сумнів доктрини католицької церкви і запровадив власну, більш близьку чехам форму християнства. Це спровокувало гуситські війни. Гусити здобули кілька визначних перемог та зрештою програли. Частина гуситів під назвою «Чашники» змогли закріпити за собою право сповідувати власну версію християнства, залишаючись головною політичною силою в королівстві. А вже в 16 столітті із Німеччини до Чехії поширились лютеранство та кальвінізм, зробивши Чехію переважно протестантською державою. Певний час Габсбурги, що підтримували католицизм, не виступали проти цього. А імператор Рудольф II навіть обрав своєю столицею Прагу. Ситуація змінилась, коли бездітний Матіас І був близький до смерті, а ерцгерцог Фердинанд уже готувався успадкувати владу.
У 1617 році ерцгерцог прибув до Праги. На коронації він відмовився давати обіцянку не порушувати релігійних прав протестантів. Вже наступного року намісники короля почали закривати протестантські церкви. У відповідь 23 травня відбулась празька дефенестрація. Група протестантів увірвалась до Празького граду і з вікон викинули трьох королівських чиновників. Чехію охопило повстання. Повстанці захопили Прагу, позбавили місцевих католиків їхніх володінь і зібрали армію для війни з Габсбургами. Окрім цього, Євангельська унія найняла армію генерала Ернста фон Мансфельда на допомогу повсталим. Саме найманці Мансфельда захопили важливу фортецю Плзень і так змогли перекрити дорогу найманцям католиків, що вже збирались вторгнутись до Чехії. Влітку наступного року чехи, очолені Генріхом Матіасом Турном, зробили похід до Відня, але в облогу місто так і не взяли. Коли ж граф де Букуа розгромив найманців Мансфельда в битві при Саблаті, Турну довелось вертатись на батьківщину. Чеські повстанці запропонували корону пфальцграфу Рейнському Фрідріху V, на що той погодився. Також чехів підтримав й трансильванський князь Габор Бетлен, що із власним військом вторгнувся до володінь Габсбургів і навіть ненадовго взяв Відень в облогу. Але складна політична ситуація в Угорщині змусила його вертатись додому, хоч при цьому він передав своїх солдатів у найм чехам. Коли Бетлен стояв під Віднем, Фердинанд був зайнятим власними імператорськими виборами. Лише в 1620 році він звернув увагу на повсталих чехів. Війська Католицької ліги, очолені талановитим воєначальником Йоганом фон Тілі, пішли у похід на Прагу, де зустрілись з протестантами поряд з Білою горою. Католики переважали числом і якістю військ. Граф Тілі особисто очолював атаку і примусив втекти з поля бою трансильванських найманців. Слідом за ними втекли й німецькі солдати. Чехи бились до останнього, більшість надали перевагу погибелі на полі бою, аніж втечі. Король Фрідріх утік відразу, як дізнався про поразку. Через короткочасне правління противники глузливо прозвали його «зимовим королем». В Чехії скасували самоуправління, чеську знать позбавили привілеїв. Розпочався процес окатоличення. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео.
Розібравшись із чеським повстанням, імператор Фердинанд II взявся за німецьке володіння Фрідріха. Ще влітку 1620 року Рейнський Пфальц окупували іспанці. Вільною залишилась тільки столиця, і там цілий рік тримався в облозі гарнізон, підкріплений англійськими найманцями. Тоді ж Верхній Пфальц зайняли баварці, в майбутньому остаточно приєднавши його до себе. Імператор запропонував позбавити Фрідріха Пфальцграфа та його володінь. Деякі князі запротестували, бо сприйняли таке рішення наступом на власні права і зібрали війська для війни з імператором. Залишалася ще армія генерала Мансфельда. Попри поразку в Чехії, її не розбили, і армія рушила на захід. Слідом попрямував граф Тілі. У битві при Мінгольсхаймі Мансфельд навіть зумів відбитись від цього переслідування. У травні того ж року граф Тілі розгромив баденські війська у битві при Вімпфені. Після ще декількох програшів протестантів генерал Мансфельд, відчуваючи поразку у Німеччині, завербувався на війну до Нідерландів, де шанси на перемогу були набагато вищі. Граф Тілі двічі розбив Христіана Брауншвейзького, змусивши і його покинути Німеччину та найнятись на військову службу в Нідерландах. Після цього він захопив Гайдельберг, остаточно окупувавши Пфальц. В імперії на декілька років навіть запанував мир, щоправда, розпал війни був попереду. Програвши, протестантські князі шукали підтримки для реваншу зовні. Окрім протестантських Англії та Нідерландів, їхнім неофіційним союзником стала католицька Франція. Талановитий політик кардинал Рішельє вважав головним противником Парижу саме Габсбургів, що оточували Францію своїми володіннями з трьох сторін. Тому він, попри статус католицького кардинала, був готовий фінансувати протестантів, аби ті послабили Габсбургів. Практично усі наступні воєнні кампанії в цій війні будуть вестись на французькі гроші. Більш відкритим союзником став датський король Христіан IV. Данцям, що сповідували протестантизм, не були потрібні сильні католики в сусідній Німеччині. А в самого короля Данії були територіальні претензії до Габсбургів. Уже в 1625 році Христіан IV зайшов у Нижню Саксонію і почав там вербувати найманців, а звідти попрямував до Тюрингії. Також у Німеччину на війну з католиками повернувся генерал Мансфельд зі своїми військами. Фердинанд був невдоволений, але нічого зробити не міг, адже Христіан IV, окрім датської корони, мав також титул князя Гольштейну і, за законом імперії, мав права на такі дії.
Більше того, протестанти Нижньої Саксонії обрали його командиром імперських військ місцевого округу. Виходила комічна ситуація, коли датський король, збираючись воювати проти імператора Священної Римської імперії, отримав військову посаду в цій самій імперії. Тоді ж чеський дворянин-католик Альбрехт Валленштейн зробив цікаву пропозицію Фердинанду. Якщо в імператора немає коштів на ще одну армію найманців, то можна наймати цих солдатів, дозволивши їм грабіж та вимагання контрибуцій. Імператор погодився, і Валленштейн швидко зібрав 30 тисяч солдатів та пішов проти датського короля, розорюючи землі дорогою. Уже в квітні 1626 року найманці Валленштейна перехопили найманців Мансфельда біля Десау. Валленштейн притиснув противника у невигідному положенні і змусив того штурмувати міст через Ельбу. У цих боях протестанти зазнали великих втрат, і Мансфельду довелось відступати. Дорогою він втратив половину свого війська через дезертирство й дрібні сутички. Із залишками війська Мансфельд пішов до Угорщини. Він збирався воювати з Габсбургами з півдня, але невідомо, які конкретно були у нього подальші плани. Зрештою, протестантський генерал помер наприкінці 1626 року в Сараєво. Влітку того ж року граф Тілі приніс перемогу католикам у битві при Лутері. Данці втратили третину армії і всі свої гармати. Датський король втратив контроль за Нижньою Саксонією і повернувся на батьківщину. Вже до кінця 1627 року війська католиків повністю окупували Ютландію. Валленштейн зайняв Мекленбург, де взяв в облогу Штральзунд. Полководцю були потрібні кораблі для висадки на датських островах, де він планував добити Христіана IV. Датський король випередив ці плани, коли сам висадився у Мекленбурзі, але удруге зазнав поразки і попросив миру. Договір підписали у Любеку. Христіан IV відмовлявся від своїх претензій, Валленштейн отримав герцогства Фрідланд, Мекленбург і відійшов від військових справ. А імператор Фердинанд II видав указ про повернення католицькій церкві її колишніх володінь та привілеїв і вже готувався святкувати тріумф. У ті часи на Швецію решта Європи дивилась як на бідне і відстале королівство, армія якого не становить загрози переможним католицьким арміям. Але шведи зробили справжню революцію у військовій справі. Замість пошуку найманців Швеція формувала війська із простого населення, яких набирала на довготривалу службу у якості рекрутів. Така система дозволила шведам тримати боєздатну армію в 45 тисяч солдатів. Шведський король Густав II Адольф ще з молодості прославився як талановитий полководець. На тлі поразок датського короля Франція бажала укласти союз із шведами, аби ті очолили війну проти Габсбургів.
Париж обіцяв шведському королю оплатити найманців та посередництво із протестантськими князями Німеччини. Густав II Адольф, що був ревним протестантом, з радістю був готовий воювати проти католиків Габсбургів, навіть якщо за це йому платили католики-бурбони. Влітку 1630 року король Густав із армією висадився в Померанії. За рахунок німецьких найманців він збільшив сили до 40 тисяч солдатів і взяв в облогу Франкфурт на Одері, щоб отримати плацдарм для наступу в Німеччину. В цей час на сторону шведів почали переходити німецькі протестанти. Одним із таких було місто Магдебург. Граф Тілі не бажав втрачати таке важливе місто, адже воно відкрило б дорогу шведам в центр Німеччини. Тому католицькі війська взяли в облогу Магдебург. Попри те, що Франкфурт впав швидше, шведи не встигли допомогти Магдебургу, і в травні 1631 року імператорські війська захопили та пограбували місто. Практично всіх його жителів перебили. Магдебурзьке весілля, як його назвали, стало найкривавішою сторінкою 30-літньої війни. Граф Тілі не хотів допустити перехід саксонського кюрфюрста на сторону шведів, тому сам повів війська у Саксонію. Втім, доля Магдебурга тільки ствердила бажання Йоганн Георга І приєднатися до шведів. Це дало привід армії Тілі розграбувати Лейпциг. Проте довго радіти своїй здобичі католицькі війська не змогли. Уже через 3 дні до них підійшла шведська армія і розбила католиків у битві під Брейтенфельдом. Саксонію очистили від католицької армії, а протестанти здобули свою першу велику перемогу у цій війні. Перемога католиків у невеликій битві при Бамберзі не змогла зупинити просування шведів. Уже через місяць король Густав завдав поразки графу Тілі на берегах Рейну. Тут прославились фінські кавалеристи, що стояли на вістрі успішної атаки шведської армії. Католицьку армію практично знищили. Тілі отримав смертельне поранення, а шведи відкрили дорогу на Відень. В такій катастрофічній ситуації імператор Фердинанд знову звернувся до Валленштейна. Той, користуючись тим самим методом рекрутингу, швидко набрав 50 тисяч солдатів і вирушив до Баварії. Завдяки умілій тактиці він заблокував дорогу Густаву II з невеликим військом в Нюрнберзі. Шведського короля врятував тільки підхід його основного війська. Але навіть з цим він не зумів розбити Валленштейна у битві при Фюрте. Шведам довелось відступати на північ. Валленштейн взявся їх переслідувати. В листопаді, після довгих маневрів, армії зустрілись у Саксонії при Люцені. Густав II Адольф чекав підходу протестантських союзників, але коли дізнався, що Валленштейн поряд, вирішив напасти на нього і, користуючись фактором несподіванки, розбити католиків. Це йому вдалося. Армія Валленштейна, зазнавши значних втрат, покинула поле бою. Шведам перемога далась теж великими втратами, серед яких був і їхній король.
Після смерті популярного короля запал шведів до війни значно впав. На перше місце у шведській армії почали висуватись німецькі найманці. Один із них, Бернгард фон Саксен-Веймар, перебрав на себе фактичне командування протестантськими військами. Це був молодий полководець, якому не було і 30, але він пройшов військову школу в арміях генерала Ернста фон Мансфельда і королів Христіана IV та Густава II. Бернгард відновив наступ на Дунай, а в листопаді 1633 року з третьої спроби захопив Регенсбург. Знать у Відні не любила Альбрехта Валленштейна. Для них він був провінційним вискочкою, якому просто пощастило. Імператору часто говорили про те, що Валленштейн планує його зрадити, чи то перейти на сторону протестантів, чи то власноруч захопити владу в імперії. Через поразку під Люценом авторитет полководця почав падати. А коли імператор дізнався про таємні переговори з протестантами, то наказав його стратити. Валленштейн був убитий власними конвоїрами дорогою на Відень. Його армію перетворили в імператорську і посилили найманими іспанськими терціями, найбоєздатнішими військами в католицькій лізі. Очолив нову армію принц Фердинанд. Військовій справі він навчався під наглядом Валленштейна і часто буде користуватись його методами війни. Вже в липні 1634 року Фердинанд відвоював Регенсбург, після чого розгромив шведські війська у битві при Нердлігені. Поразка для протестантів стала справжньою катастрофою. Шведи почали відступ до Померанії. Саксонський кюрфюрст, що і так неохоче воював за шведів, перейшов на сторону Габсбургів. Він навіть спробував затримати шведів, але, зазнавши поразки під Деміцем, таки пропустив їх на північ. Ще гірша ситуація була у німецьких князів. Покинуті шведами, вони не збирались воювати із Габсбургами на самоті. Деякі, як Бернгард фон Саксен-Веймар, пробивались до Франції. Але більшість протестантів пішли на примирення з імператором. 1635 року у Празі підписали мирний договір, який повертав Священну Римську імперію до того ж статусу, що був напередодні Тридцятилітньої війни. Але війну цей договір так і не закінчив. Довгий час у цій війні Франція лише фінансувала противників династії Габсбургів, аби ті послабили їх. Від повноцінного втручання у конфлікт французів стримували внутрішні конфлікти та боротьба за вплив в Італії. Але коли німецькі протестанти попросили миру в імператора, Париж вирішив втрутитись у війну. Армія Габсбургів уже була ослабленою через довготривалу війну, і її французи сподівались легко перемогти.
Відразу після оголошення війни Габсбургам французи розбили їхню армію під Авінсом і на деякий час зайняли іспанські Нідерланди. Друга французька армія вторглась в Італію. Але вже за рік іспано-німецькі війська Фернандо Австрійський повернули свої володіння і самі вторгнулись на територію Франції, дійшовши до Соми, Корбі, звідки загрожували Парижу. В той час генерал Матіас Галас вторгнувся до Бургундії. Франція опинилась за крок від програшу. Виручили французів шведи, з якими вони нещодавно уклали союз. У 1636 році шведська армія, очолена генералом Юханом Баннером, вирушила в похід. Шведи розгромили саксонців у битві при Відштоку й окупували Саксонію, Тюрингію і Гессен. Габсбургам довелось повертати генерала Галаса в Німеччину, де він із великими труднощами відбив землі у шведів. Цього було достатньо, аби французи змогли відбити Корбі і вигнати противника зі своїх земель. Тут знову проявив себе Бернгард фон Саксен-Веймар. Зі своїм військом, підкріпленим французами, він захопив Ельзас. Війна знову перенеслась до Священної Римської імперії. Французи намагалися перенести бойові дії і до Іспанії. Влітку 1638 року вони знищили іспанський флот біля Гетарії. Але на суші зазнали поразки і відступили. Куди як важливішим для війни були події на Рейні. Тут генерал Саксен-Веймар перейшов Рейн і розбив імператорські війська у битві при Райнфельден. Потім, півроку протримавши в облозі Брейзах, захопив місто і відкрив французам шлях у Німеччину. Однак тут князь помер за нез'ясованих обставин, а його війська присягнули Франції. Першою через Рейн перейшла французька армія герцога де Лонгвіля, де реальне керівництво належало молодому графу де Гебріану, що за цю кампанію ще отримає звання маршала. Зайнявши Пфальц, він виступив на зустріч зі шведами. Шведська армія у цей час встигнула розбити генерала Галаса, захопити й пограбувати Чехію, спільно із французами зробити рейд на Регенсбург і втратити свого командира, що помер від цирозу. Влітку 1641 року франко-шведська армія розбила баварців і розділилась. Наступного року граф де Гебріан розгромив війська Габсбургів у битві при Кемпені, а Ленард Торстенсон розбив католицькі війська у другій битві при Брейтенфельді. Не менші успіхи очікували на французів і на інших напрямках. В Італії ще у 1640 році віконт де Тюрен захопив Турин. На Піренейському півострові португальці, користуючись послабленням Мадриду, підняли повстання і відтягнули на себе іспанську увагу. А в 1641 році французькі війська остаточно завоювали графство Артуа.
Ще через рік на півночі вони завоювали князівство Седан, а на півдні – Русійон. Підкорення останнього планувалось увінчати завоюванням Барселони, де французи отримали допомогу від каталонських сепаратистів. Однак ця війна затягнулась до 1659 року. Франція так і не змогла закріпити Барселону за собою. У 1643 році іспанці вдруге вторглись у Францію з півночі. Їм назустріч виступили французькі війська, очолені герцогом Луї II Конде Бурбоном. Попри молодий вік, він проявив себе талановитим воєначальником. У битві при Рокруа французи вперше використали тактику лінійної піхоти, яку європейці візьмуть на озброєння вкрай до кінця 19 століття. Іспанці в цій битві зазнали нищівної поразки, надовго вибувши із активних бойових дій. А Конде Бурбон тріумфально вернувся до Парижу. Останньою надією Габсбургів були баварські війська. Їх очолював талановитий воєначальник, лотаринжець Франц фон Мерсі. У 1643 році він розбив у битві при Тутлігені 15-тисячну французьку армію, що складалась із колишніх найманців Бернгарда Саксенвеймера, і після захопив Фрайбург. Через це Людовік II Конде Бурбон попрямував у Німеччину, щоб взяти командування під особистий контроль. Влітку 1644 року французи зійшлись у битві з імператорськими військами під стінами Фрайбурга. Ціною вдвічі більших втрат, ніж у противника, французи перемогли. Але відступаючи, фон Мерсі затягнув вже маршала де Тюрена у засідку і розбив його в битві при Мергентаймі. Допоки баварці були зайняті французами на заході, шведський генерал Торстенсон вторгнувся у Чехію. Він взяв в облогу Прагу, а навесні 1645 року розбив імператорські війська у битві при Янкові. Шведи удруге окупували Чехію. Тим часом французи розпочали свій наступ, швидко захоплюючи німецькі землі. Фон Мерсі спробував їх зупинити. У другій битві при Нердлінгені він завдав французам значних втрат, але сам загинув у битві. Після смерті свого командира баварські війська капітулювали. Людовік II Конде Бурбон повернувся у Францію. Для нього, як для француза, війна за розширення Франції була важливішою, аніж війна за політичні інтереси в Німеччині. В 1646 році він взяв в облогу Дюнкерк. Щоб остаточно заблокувати Дюнкерк, французам довелось брати в оренду голландські кораблі. З тяжкими боями французи змусили іспанців здати фортецю. Цього разу Дюнкерк пробув французьким лише 6 років.
У цей час в Німеччині франко-шведські війська, очолені маршалом де Тюреном та генералом Врангелем, готувались до походу на Австрію. Розуміючи програшність ситуації, баварський кюрфюрст попросив миру. Але вже через рік, зібравши війська, він цей мир порушив і спробував захопити Магбург. Похід був невдалим, і вже французи та шведи перейшли в наступ та розбили імператорські війська. Французи окупували Баварію, шведи окупували Чехію. Союзникам був відкритий шлях на Відень. У відповідь імператор Фердинанд III попросив миру. Водночас молодший брат імператора Леопольд Вільгельм фон Габсбург утретє спробував вторгнутись у Францію з півночі, але його війська були розбиті принцом Конде у битві при Ленці, а командувач католицької армії Піколоміні відвоював Баварію. Переговори розпочались ще 1644 року, але кожна сторона затягувала їх в надії виграти для себе більше. Оскільки ця війна була масштабною, то для її закінчення довелось підписувати декілька мирних договорів у містах Вестфалії. Через це мир називається Вестфальським. У ньому затверджувався принцип рівності протестантів та католиків у Священній Римській імперії. Німецьким князям дозволяли вести політику на власний розсуд. Деякі князівства, наприклад, Саксонія та Бранденбург, розширили свої території. Також Швеція отримала Бремен та Західну Померанію, а Франція, що продовжувала воювати з Іспанією, отримала землі в Лотарингії та Ельзасі. Габсбурги були змушені визнати незалежність Швейцарії та Нідерландів. Війна, що розпочалась як релігійний конфлікт, а закінчилась протистоянням за гегемонію в Європі, стала катастрофою для Німеччини. Більшість її земель були спустошені війною. Населення впало на третину, а в окремих місцях і до половини. Вестфальський мир закріпив роздробленість, через що німці ще 200 років не зможуть створити єдину державу.